Вітаю, друзі! Трошки оранки іншого городу. Тут трохи рівніше, я донизу йду, тому що поперек не вийде орати, мокро орати потрібно, бо завтра знов обіцяють дощ, я, мабуть, зовсім не заїду. Налаштування плуга зовсім не діють ті, що я прошлий рік орав. Землю погано перевертає. Ось тут капустиння було. Не зовсім все перевертає його. Тут гірчиця на сидерати посіяна, теж трохи вона зверху стерчить. Але в мене нічого не виходить, щоб її зовсім приорати. Воно весною зафрезую і буде картина. Налаштування я трохи інші зробив. Зробив трошки мілкіше, орю десь 18-19 см і скибу, ширину скиби більшу зробив трохи, десь 24-25, щоб перевертало краще. Акумулятор я таки купив, новий поставив, 50-й акумулятор, бо руками 12-сильний двигун заводить не дуже добре. Ось акумулятор новенький стоїть. Тут трохи резинкою закрив, щоб вдруг, щоб не торкнулося. Да, дуже мокро. Ось тут можна коники ліпити. Колеса, які в болоті. Все в болоті, залипає трохи. Лівим плугом орю. Тут відвал із труби каналізаційної. Мені подобається, дуже добре справляється, не залипає тут. Але я вже на правому плузі поміняв відвала. На лівому теж груди витерлись, але побачу, буду орати, поки зовсім не зітру.
Все, якось виорав. Однизу там було мокро, посередині ще кое-як можна було миритися. І від гори там було мокро, там глинка. Сусіди дрова пиляють. Так що переглядайте відео, коментуйте, ставте вподобайки. До нових зустрічей!